Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Чергова серія фільму Високогір'я Карпат. 9 година ранку. Якщо можна сказати, то не ранку, а дня. От. 8 градусів тепла. Досить прохолодно. Четвер. Число не знаю. Завтра свято по новому календарі. От. І сьогодні ми спробуємо подивитися. Може якраз подивитися, а може щось і знайдемо. Що робиться в високогір'ї Карпат? Зокрема, з білими грибочками. Воно нас найбільше цікавить. Ну, заодно і побачите, що на даний час робиться в горах. Вчора був вихідний, зустрілися однокласники. 45 років, як закінчили, завершили навчання в школі. Помужніли, але характерами майже не змінилися. Пожартували і розійшлися по своїх сім'ях. Так. Добре, поки втішного я не бачу нічого. Ну нічого, будемо трудитися. День впереді. Пройшло 30 хвилин. <clears throat> Які наші успіхи? З білими ніякі. З червоними червоний. Зараз червоний досить чистий.
От. Пройшло, <clears throat> кажу, 30 хвилин і от що ми маємо? Такі о три червоні. От. І такий о корбан. Корбан. Ну, одного то явно мало на котлети. А зараз пішли корбани, значить білих нам може і не бачити. Може бути навіть і таке. От, але я думаю, корбани тільки почалися. Ми ще десь знайдемо. А цього корбана ми в холодильник положимо, він собі там потрошки росте. Ну, принаймні 10 днів. Це гарантовано він собі може в холодильнику бути. І от 30 хвилин. Ох, який павук лізе. Ти чого сюди заліз? А ну чекай. Тихо. Сходимо ми до нашого транспорту. Так, а пройшло часу, зараз подивлюся. 9, 10:46 зараз. Годину 46 ми блукали по лісі і білого так ми і не знайшли ні одного. Пробуємо переїхати на іншу ділянку. О, може там пощастить. А знайшли ми вон декілька червоних, одного корбана, червоні вже осінні, з грубими ножками, ну є і літні. Так що сходжу до машини. І так я переїхав на іншу ділянку, а пройшло часу, коли ми почали пошуки білих грибів, то 2,5 години. От 2,5 години і перший у нас білячок. Ох, перший білячок. Ось який він. 2,5 години я тебе вишукував в різних місцях лісу. А ти тут виріс між смереками й бучиною.
Пройшло 2 години 38 хвилин. І ось другий білячок. Але мишка вже з ним зробила порядок. О. Ну, але щось і нам лишило. Пройшло 2 години 47 хвилин. І ось третій білий. Ось такий він. А червоні тут потужні. Отакі. Один. Вон там ще один. Ось там середнього зросту. Там мухомор. А дальше там є також великий. Вон він. Отако видно його. Ну що, йдемо дивитися до них. 3 години 48 хвилин. Четвертий грибок. Ось. Так, тут і 5 ми не назбираємо. Ну, нічого не зробиш, але ми ще надію маємо, що ще в цьому сезоні грибочки будуть. Завершуємо ми сьогоднішню поїздку високогір'я Карпат. Поїздка слабенька, ну, але вона здійснилася і такі 4 білі ми таки знайшли. От показую вам результат. Тут 4 білі, а решта червонячки. Ну, може штук 15, 12. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Ліс – наше багатство. Без лісу ми ніхто. Тож бережіть ліс і не засмічуйте природу. А також не копайте грибочки. Вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей.